Невеличкий відеоогляд станочків. От два види, от як ви бачите, яка різниця між ними. У великому приблизно 30 см між різьбами, у малому менше 20, зараз поміряємо лінійкою. Так, як бачите, різьби товсті, товсті різьби, глибокі дуже різьби, ниточка ніколи не вискакує. В чому ще додатковий плюс? Прорізи тонкі, як бачите, зроблені вручну всі і досить, ну, скажімо так, навіть якщо тонкий браслет плести, ниточки не потребують ніякої додаткової фіксації. Робиться вузлик з ниточок і чітко фіксується, ніякої додаткової фіксації не потребує. Повністю дерев'яний станок із залізними цими. Тепер, що стосується розмірів станочка, от можемо взяти лінієчку, як бачите, 35 практично між різьбами у великому станку і між різьбами 17 см у малому. В чому плюс-мінус? Ну, дехто полюбляє гердани плести на великому станку. От, тому, щоб не менше перекручувати. Ну, як на мене, мені трошки він займає більше місця. Ну, це цей. На маленькому зручніше. Я плету, наприклад, навіть гердани, бо він займає мало місця. Так, частіше треба перекручувати, але, в принципі, займає менше місця. І якщо плести якісь браслетики, то нема зайвих ниток. Не потрібно брати зайвих ниток. Ось такий відеоогляд станочків. Повністю, бачите, фанера, дерево. Ось такий два види. Виготовляється під замовлення. Термін виготовлення 2-3 дні.